Привіт! Привіт, дорогі діви! Це підказки ангелів на липень 2024 року. Це аналіз трьох сфер вашого життя: стосунки, робота, кар'єра і фінанси. Також в кінці розкладу я витягнем карту головну енергію липня, в чому вам пощастить. І так, давайте подивимося стосунки, який моральний стан вашого партнера, яка енергія у вашій парі. І також задамо картам запитання, хто в пошуку партнера, хто в пошуку стосунків, яка ймовірність в липні зустріти свою пару. Також на роботі, яка панує атмосфера в колективі, який моральний стан і які відносини у вас із начальством, як відноситься до вас начальство, і також хто в пошуку роботи, запитаємо карти, яка перспектива знайти роботу в липні місяці, і також фінанси, чого чекати і чого остерігатися у фінансовому плані. І так, давайте запитаємо карт, хай вам дадуть відповіді, задавайте запитання. А я хочу від себе попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно. Дякую вам, дорогенькі. І також діліться в коментарях своїм баченням, передивіться відео за червень місяць, поділіться, що у вас збулося, які енергії у вас панували. Дякую вам, дорогенькі. А я благословляю всіх своїх підписників і глядачів. Так, стосунки. Давайте запитаємо про стосунки. Яка енергія панує у вашій парі зараз? В вашій парі зараз така енергія, щось росте в вашій парі. Можливо, це нова дитина, нова якась людина, можливо, ви вагітні і ви чекаєте народження дитини. А в основному це дуже чудова карта, карта, коли ви очікуєте і очікуєте, можливо, якщо це ваша тема, на народження дитинки, тому що тут карта очікування. Також ви можете очікувати і на весілля, це карта, коли ви чекаєте на якусь подію. Давайте дивитися очікування, щоб воно не затягнулося надовго. Якщо ви чекаєте щось у вашій парі, ні, все дуже блискавично. Це карта швидкості. Попри те, що очікування, можливо, це і про вагітність, якщо ваша тема, ви чекаєте, можливо, ви вагітні, або там ваші діти вагітні, ви чекаєте. І тут карта швидкості також будуть дуже швидко, якщо це не ваша тема, у стосунках ваших буде дуже швидко розвиватися. Якась поїздка, можливо, ви кудись їдете, переїжджаєте в новий будинок, в нову квартиру, робите ремонт, щось робите. Тут так, такий баланс і переговори. В стосунках ви можете бути на відстані.
Багато переговорів, багато телефонних дзвінків, якщо ви на відстані. Але розвиватися ваші стосунки будуть дуже швидко. Вашій парі треба буде приймати багато таких рішень. Можливо, ви вирішили кудись поїхати, або до вас хтось приїде, вам треба швидко все змінювати. Тут велика така сильна енергія швидкості. Щось буде дуже блискавично <laughs> змінюватися, і вам треба буде приймати такі рішення різні. Так, четвірка. Четвірка – це трошки карта, коли <laughs> людина змучилася. Ну, звичайно, що після отаких швидкостей, коли багато всього, ви будете відчувати, що ви змучені. І тут що? Який моральний стан вашого партнера давайте задамо, тому що тут таки повсякденна рутина, а який моральний стан вашого партнера, власне, в ваших відносинах? Партнер ваш має якусь ідею, горить цією ідеєю, щось хоче зробити. Що він хоче зробити? Хоче зробити вам подарунок. Діви, хоче зробити вам подарунок, якусь поїздку, якусь радість, щоб ви разом провели час, щоб ви повеселилися. Щось готується. Можливо, і це дуже швидко. Ви кудись так поїдете, однозначно якась поїздка у вас відбудеться. Ця поїздка вас так зблизить. Зблизить, буде якийсь такий подарунок, щось буде дуже радісне. Тут іде таке чорне і біле, чорне і біле, це коли, можливо, були якісь такі, можна сказати, і вагання, приймати це рішення чи не приймати, але якщо ви його приймете, то це рішення буде однозначно правильне. Хоча буде здаватися, що багато всього треба ще проробити, але тут у партнера є ідея і все у вас вийде. Давайте задамо запитання для людей, які в пошуку пари. Чи є в липні, які в липні шанси, чого очікувати в липні в пошуках? Так, що липень принесе? Зразу. <laughs> Зразу липень, а тут іде мужчина такої вогняної енергії, іде у ваше життя такий вогняний, вогняний король. Ну, розклад для чоловіків і для жінок, це може бути, якщо ви чоловік, це така вогняна, просто це як на малюнку мужчина, але жінка також, це енергії карти, це про енергії жінка, бо такої вогняної енергії, запальна, <laughs> можливо, по гороскопу Овен, Стрілець або Лев, іде у ваше життя, іде у ваше життя, але ви ще не бачите того, тут іде таке, що людина нібито в пошуках партнера, але людина ще зливає свою енергію в минулі стосунки. Ще є якась травма у вас непролікована, і ви можете сидіти в роздумах, думати. І тут що вам допоможе? Допоможе вам дійсно рух вперед. Рух вперед, треба, можливо, щось починати таке. Але щось іде у ваше життя. Тут більше який шанс зустріти людину? Є шанс зустріти, тому що тут іде людина до вас. Ви тут сидите, не бачите, не дуже хочете. І дивіться, ну, тому що людина як прийде, так і піде. Тому що тут уже людина йде далі. Дуже швидко події будуть розвиватися, людина як прийде, так і піде. Щоб <clears throat> буде все дуже-дуже швидко відбуватися. Так, підкажіть нам, що допоможе вийти із таких станів розчарування. Треба виходити трошечки за межі своєї мушлі. І що вам допоможе вийти за межі своєї мушлі? Королева. Королева жезлів, можливо, це ваша подруга чи така людина оптимістична, яка, або такий, можливо, вам фахівець попадеться, який вас змотивує, можливо, просто людина, яку ви послухаєте, деколи там дві-три фрази змінюють ваше життя кардинально, тому що слова, вони так працюють, можна словом людину воскресити і словом людину можна вбити. Така королева, така людина запальна, ваш друг прийде і змотивує вас, це вам допоможе вийти з вашої мушлі, тільки ви зумійте почути це і прийняти. Так, тепер робота. Що на роботі? Які у вас там перспективи, яка атмосфера на роботі панує? На роботі панує чудова атмосфера, є підтримка. І це в основному це карта просування вперед. Це просування і, можливо, навіть такий кар'єрний ріст, я би сказала, якийсь є, просування, щось буде мінятися і до кращого. Якась колаборація, можливо, ви утрьох щось придумаєте, якусь ідею, вас підтримають, і ви будете втілювати цю ідею в життя. Можливо, створювати якийсь новий бізнес, створювати якесь підприємство, якась колаборація, ви втрьох будете це все обговорювати, будете мати, тому що тут троє людей, які обговорюють однодумців, коло однодумців, і ви будете щось придумувати, щось створювати. Так, і вам знадобиться віра в себе, обов'язково вірте в себе. Ще ваша ідея далеко, але вже мотузку людина тримає і ідіть до своєї мрії впевнено, підтримка у вас буде. І так, Багато ідей, все починати, все втілювати в життя. Чудова енергія, тому що паж – це завжди про щось таке. От є ідея, і ви її придумали, і вам треба її так плекати. Як насінинку ви посадили, ви спочатку там підготовили ґрунт, потім посадили, підливаєте, підливаєте, чекаєте. Отак і з вашою ідеєю у вас буде коло однодумців, ви будете щось придумувати, потрібно буде і гроші, і підтримка, і все у вас буде, і віра в себе. Так, і подарунок долі у вигляді грошей. <laughs> Гроші прийдуть однозначно, буде нагорода за ваші труди. Буде нагорода за ваші труди, тому що тут Всесвіт протягає повну жменю, дає якийсь шанс. Дуже хороший шанс в вашому житті випаде. Давайте тепер дивитися для людей, які в пошуку роботи. Хто шукає роботу, яка перспектива знайти в липні роботу? І тут, принцеса, тут таємниця. Тут поки що таємниця. Так, підказуйте нам. Іде якийсь подарунок, такий подарунок долі, якась підтримка, якийсь подарунок долі, щось. Можливо, людина така співчутлива, можливо, ця людина допоможе вам, як дасть таку ідею, що от десь там можна податися, можна, якась ідея про роботу прийде, щось вам запропонують, у вас буде вибір. Може, це є карта вибору. І, власне, якась людина така прийде, вам буде здаватися, що варіантів нема, хто довго шукає. Ця таємниця, це так, якби ви не бачите, ви не чуєте, вам вже здається, я вже всі варіанти попробувала чи попробував, нічого не, щось мені нічого не світить. І тут прийде людина з якоюсь ідеєю, і у вас буде вибір. Якась інформація поступить, вибір. Вибір, ви будете подаватися на роботу, і тут навіть може бути і два, і три варіанти по цій карті. І що допоможе, тут, можливо, треба буде ще щось підучитися, або, можливо, вас візьмуть на випробовувальний термін, щось вас ще будуть підучувати, щось ще робити, якась така іде інформація. І які шанси, карти дайте нам? Шанси є однозначно. Тут іде, вам хтось допоможе, прийде якась інформація, що вам допоможе. Навіть якщо ви дуже сильно так вже розочаровані, в липні є шанс, продовжуйте, і якась інформація прийде, прийдуть люди, тому що тут і одна людина, друга, люди, які вам будуть допомагати, які будуть вам в цей момент дуже потрібними.
І так, давайте дивитися у нас ще фінанси. Чого очікувати у фінансовому становищі вашому в липні і чого остерігатися. Так, чого очікувати в фінансах? Фінанси королева. Пентаклі – це стабільність. Стабільність і також, можливо, це банківський працівник чи людина, яка видає вам зарплату, яка буде вам видавати зарплату, так, а можливо, це ваш бухгалтер, який буде давати вам звіт, ви захочете, скажете, давайте там звіт. Це такий підрахунок ваших фінансів і людина, яка вам буде допомагати це робити. Так. І чого остерігатися? Давайте питати, чого остерігатися у фінансовому плані. Що тут остерігатися? Ну, тут буде якась велика покупка, це не то, що остерігатися, а так якби обмірковувати, бо тут іде перед тим карта ідеї, гроші будуть, і у вас буде якась ідея, тому що це покупка нерухомості, покупка автомобіля, щось така якась, знаєте, покупка не дріб'язкова, а така велика і, як то кажуть, вкладання таких серйозна покупка. Тут ще також може бути, що прихід фінансів через спадщину, можливо, квартира чи якась нерухомість, щось перейде у вашу власність. Можливо, ще і так, тому що така якби карта нерухомості, або ви, може, от будете вкладати кошти в квартиру, або вже в ремонт, можливо, у вас є квартира і зараз ви будете в ремонт, чи будинок, і будете ще його чи добудовувати, чи тільки розбудовувати. Це така карта нерухомості, такої власності вже. Так, чого остерігатися? Давайте запитаємо. І ще у нас питання, головна енергія місяця. Що принесе вам успіх, в чому вам пощастить? Зараз будемо питати. Так, чого остерігатися в фінансах? Тут остерігатися, що, можливо, друзі будуть просити гроші позичити. Позичити, тому що тут така карта, що, можливо, у вас будуть просити гроші. Що робити? Що робити, чого остерігатися? Остерігатися таких зайвих витрат, тому що можуть бути якісь такі непередбачувані витрати можуть бути, або <clears throat> може ще бути, що тут карти кажуть, що от дійсно якби спокійніше, бо тут буде дуже багато таких, йдуть карти чаш, і ці карти – це карти емоцій, багато дуже емоцій буде. Якісь буде така, ну, неспокій буде. Остерігатися отого неспокою такого і тривоги. Багато тривожності буде. Давайте запитаємо у карт, чому вам пощастить в липні місяці? Яка головна енергія липня? Так, пощастить, якась висвітлиться інформація. Тут таке світло вночі. Чому вам пощастить, якесь світло вночі, щось, ну і тут якась ідея ще може прийти. Ідея про гроші може бути, вам пощастить. Тому що тут людина такий стабільний дохід, людина задоволена результатом. І цей результат – це про гроші і це про цінності ще може бути. Пощастить вам, можливо, якась цінність в вашому житті з'явиться. Та цінність, яку ви шукали. Хтось може знайти роботу, це для нього дуже велика цінність, і це правда, це здійсниться. Пощастить з роботою, чи, можливо, хтось шукав людину, і ця людина для неї буде така цінна, дуже цінна, тому що це головна енергія цієї карти – це цінність. Якусь ви знайдете таку цінність в своєму житті в липні. Ви будете дуже задоволені. А я вас люблю, обіймаю, дорогенькі. До нових зустрічей.